Четверо волонтерів з Дніпра їдуть на Херсонщину, аби евакуювати жителів підтоплених населених пунктів.
Я відкриваю новості, дивлюсь про підрив дамби, і перша моя думка – потрібно туди їхати. Там люди в біді, настрій бойовий, тому, я думаю, буде нескладно. В такі місця нам їздить вже звично. Ми практично кожен день вивозимо людей з небезпечних міст.
Нас чекають е, тварини. Ми заберемо тварин, е, ми допоможемо людям. Напевне, залишимось і завтра зранку теж будемо допомагати, а потім евакуація. День був дуже шалений, бо коли ми побачили е, новини, то вже не мали часу ні, ніякого, бо п'ять годин їхати.
Також волонтери везуть із собою продукти для жителів Херсонщини.
Ось ми загрузили повністю машину гуманітаркою. Тут їжа, овочі, консервація, дуже багато води. Вона ну, пі- пі- забита. Ми ще на виїзді з городу будемо трошки догружатись.
Мы везем овощи, то, что сейчас необходимо: яблоки, картошка, капуста, печенье, морковка. Есть э, в банках салаты, есть полуфабрикаты. Э, Приобрели минеральную воду. Дорога будет достаточно тяжелой. И э, непонятно вообще, как, как этот переезд будет происходить, как, как получится проехать блокпосты, быстро или медленно. Плюс часть дорог же залита водой, поэтому едем наобум.
Зараз волонтери їдуть в Херсон. Також можуть заїхати і в інші населені пункти Херсонщини, каже Кирило Семененко.
Ми їдемо трошки наосліп. А кожної хвилини що з'являється, там підтопило, там підтопило.
У планах евакуювати дванадцять людей. Стільки, каже Кирило, поміститься в їхнє авто. Вікторія Пінчук, Олександр Шалдибін, Суспільне, Новини Дніпро.